Всім привіт! Хочу записати відгук про комп'ютерні миші Logitech Anywhere 2S і третю версію. Порівняти, чим відрізняються, а також одразу запишу про версію 3S, якої в мене немає, але яка дуже схожа на версію третю. Також бонусом розкажу вам про ось цю мишку, але про неї потім, тому що в неї, наприклад, є один нюанс, яких немає навіть в цих дорогих мишах. Так, її відкладаємо в сторону, і зараз у нас буде основне порівняння, це 2S, третя версія і 3S. І так, почнемо. Почнемо з технічних характеристик. Всі ці миші працюють від одного заряду до 70 днів, якщо працювати по 8 годин. По власному досвіду скажу, що в принципі десь так воно і є. 1-2 місяці ці миші працюють в залежності від темпу використання. Далі, пам'ять у кожної миші на 3 комп'ютера. Виглядає це наступним чином. Є у нас кнопка, ми запам'ятовуємо, програмуємо 3 комп'ютери і дуже швидко між ними перемикаємося. Також там ще розкажу про бонус, як можна перемикатись навіть взагалі без клавіш. Так, продовжуємо. Акумулятори в всіх цих мишах знову ж таки по 500 мА. Вага. Ця миша у нас 105 грамів, ця 95 і 3S буде 94. 1 грам тут не важливо, а ось оці 10 грамів, я вам скажу, насправді такі різниця є і вона відчутна. І коли ви користуєтесь багато миш і отак одразу берете одну, а потім одразу іншу, то ви відчуваєте, що у цієї інерція менша, а от у цієї прям вона така важкіша. Хоча в магазині, якщо ви їх візьмете, ви цього нібито і не відчуєте. А в роботі це відчутно. Далі, по роз'ємам. Тут у нас роз'єм micro USB, а починаючи з третьої версії, роз'єм уже USB Type-C. В 3S, відповідно, також буде Type-C. Далі, максимальний DPI. Тут у нас 4000, тут також 4000 і в 3S буде 8000. Хоча це не важливо, тому що ніхто не користується мишами на такій чутливості швидкості. Ціна. Я дуже здивований, до речі, що досі 2S продається. Її ціна близько 3000 гривень. Так само коштує третя версія 3000 гривень, а ось 3S коштує біля 4000 гривень. І тут будьте дуже уважні, тому що можете попастися. Там в комплекті не буде ось такого донгла USB, і вам, можливо, вам доведеться докуповувати окремо. Про це я потім вам розповім. Це буде ще гривень там 500-600. І так, зараз ми почнемо про порівняння саме цих миш, які в мене є в кадрі, 2S і 3, чим вони відрізняються, і що важливо, що не важливо. Ну, те, що не так важливо, це дизайн. Відповідно, вони хоч і схожі, але мають трошки різний дизайн. Там трохи різні бокові накладки, трошки різний дизайн так зверху.
Покажу з усіх сторін вам. Також відмінність — це порт зарядки, відповідно 2S має microUSB, а 3 і 3S буде мати Type-C. І саме важливе, по суті єдина важлива відмінність між цими мишками — це колесо. А тут свого часу було теж непогане колесо вважалося, тому що в нього було два режими. Перший — це кліковий режим, да, і друге, коли ми натискаємо на колесо, вмикається інерційний режим, коли можна прокручувати дуже багато сторінок підряд, і воно от колесо крутиться, поки ми його не зупинимо, да, або через деякий час. І знову кліковий. Але головний мінус, що оце колесо, воно дуже гучне. І особливо, коли ви швидко мотаєте, а ви не завжди будете перемикатись прямо під кожний сценарій. От, коли ви швидко мотаєте, це колесо дуже гучне. І ось тут у нас нове колесо магнітне від миші, яка тоді називалась Майстер, здається. Так ось тут у нас нове колесо, і воно повністю безшумне, і воно магнітне. Нічого не потрібно перемикати. Тобто ми, якщо повільно будемо крутити, то у нас є магнітна імітація кліків, тобто, ну, прогортування по... Так, зараз фокусуємося. Прогортування по рядкам. Да? І якщо ми швидко крутанули, то у нас, відповідно, вмикається режим, коли колесо крутиться по інерції. Сподіваюсь, вам це видно. Ось. Тобто, отак, якщо потихеньку кліковий, швидко режим інерції. Воно безшумне і воно дуже зручне. От ради цього колеса всі і переходили з 2S на 3 свого часу. Відповідно, в 3S таке саме колесо. Так що, якщо порівняти ці миші, єдина головна суттєва відмінність — це у нас безшумне колесо. Ну і Type-C. Це на сьогоднішній момент, в принципі, це також важливо, тому що все менше і менше пристроїв з цим кабелем, і такі кабелі вже стають більш рідкісними. У мене, наприклад, майже всі пристрої вже з Type-C. І так, продовжимо. А тепер я вам розповім, яка відмінність між 3 і 3S, якої зараз в кадрі немає, але яка продається. І так, значить, що заявляють? Що люди почали жалітися тепер вже, коли колесо стало тихе. Наступне, що вони відчували гучним, це оці кліки на миші. І в 3S їх зробили тихішими. Не можу сказати, що ці прям гучні, і кого це могло бентежити, ну, але зробили ще тихішими. Далі, так як я казав, датчик в 3S буде вже 8000, хоча це, я вважаю, неважливо. А, до речі, забув сказати, що всі миші 2S, 3 і 3S з цим оптичним датчиком працюють на склі.
Так, ціна у 3S ціна більша майже на 1000 гривень. І дуже важливо, майже всі версії, які продаються в інтернеті, буде відсутній ось такий USB донгл. Вони кажуть, що в 3S версії вони зробили кращим Bluetooth і затримку ви майже не будете відчувати. А хто не знає, то всіх мишей зазвичай є різниця між тим, як вона буде підключена по Bluetooth чи через свій радіоканал ось цей. Я, наприклад, відчуваю, затримка з Bluetooth трошки більша. Тобто ви починаєте рухати, а миша починає рухатись через там 0 скількись там мілісекунд, чи десятих секунд верніше. Так от, вони сказали, що в 3S ми покращили Bluetooth настільки, що його швидкість та реакція майже така сама, як у цього донгла, тому ми його не будемо класти в коробку. Але деякі люди зіткнулися з тим, що вони все одно відчувають, що швидкість реакції не така. Крім того, іноді USB може бути зашумлений, скажімо так, канал, і можуть бути проблеми з ним, тобто або миша глючить, або Wi-Fi починає глючити, або якийсь інший USB-пристрій. І тому бажано ставити ось цей донгл, особливо для, наприклад, стаціонарних ПК проблем немає. В стаціонарному ПК дуже багато вільних таких роз'ємів. І його доведеться докупляти, і мало того, що ця миша коштує не 3000, а 4, ну тобто 3S, так і ще гривень 500-600 буде коштувати окремо USB донгл. І тут важливо, що оцякий ваш старий UniFi, він не підійде. Тому що треба буде купувати саме новий оцей USB Logi Bolt. І це дуже важливо. Тому читайте. Є версії в інтернеті, які продаються одразу з цим донглом, вона ще дорожче, відповідно, буде коштувати, але це доволі таки не часто трапляється. Читайте опис, тому що буває ще й таке, що на картинках фотки стоять від версії з донглом, а насправді миша приходить без USB-шки. Так, також для цих мишей важливо, що крім того, що ними можна користуватись, просто під'єднати, ще рекомендую встановити їх фірмовий застосунок Logi Option Plus. Там є дуже багато налаштувань по цим мишам. Також із цікавого, що можна налаштувати ці всякі різні кнопки по різним програмам. Тобто, наприклад, в Photoshop ви можете там запрограмувати ці кнопки, одні функції на ці кнопки, да, а в браузері інші, а в Windows ще інші. Це дуже зручно. А також є функція, так скажімо так, міжкомп'ютерний режим Flow, коли ви мишу можете під'єднати одразу до двох комп'ютерів і перемикатись не ось цією кнопкою, якщо у вас два комп'ютери на столі, а просто переводячи мишу до кінця екрану, і вона якби буде перескакувати на другий екран. Так, ніби це у вас один комп'ютер з двома екранами, які стоять поруч. Тому рекомендую вивчити, які функції у того застосунку, і, можливо, вам це знадобиться.
Так, тепер про ці популярні миші зрозуміло. І, скажімо так, невеличкий бонус вам розкажу про ось цю мишу. Був у мене випадок, коли я забув свої миші і треба було місяць попрацювати. З трекпадом на ноутбуці не завжди зручно працювати, і тому я купив ось таку мишу. Ніяких сподівань у мене на неї не було, просто недорога миша за 1000 гривень, нормальна фірмова, з блютусом і з підключенням по радіоканалу. Так от, перший плюс у неї, вона <clears throat> легенька та тоненька. Як ви бачите, різниця між цими мишами суттєва. І у мене в сумці, незважаючи на те, що у мене всі миші в сумці з ноутбуком, у мене завжди лежить ось ця миша. Тому що вона легша, тонкіша і там краще вона лежить. Далі, не знаю, плюс чи мінус, але це те, що вона на батарейці. Відповідно, тут вже вирішите для себе, можете поставити акумулятор заряджати, але окремо, звісно, це незручно, можете просто міняти батарейки, вистачає їх надовго. І наступний дуже важливий плюс – це те, що USB dongle тут зберігається всередині. Ось для нього є спеціальне місце. Вставили, і він тут. І ось це прям дуже важливо, тому що я, наприклад, з ноутбуком, коли працюю, як правило, мені вистачає і Bluetooth, тобто я просто працюю, але, наприклад, коли я працюю в Photoshop або монтую відео, то мені все ж таки там дуже багато рухів мишою є, то мені все ж таки зручніше користуватися саме цим адаптером, тому що точність і відгук трошки відрізняються. А так як в ноутбуці один у мене USB Type-A, то постійно цей адаптер я там не вставляю, тому що іноді інші пристрої потрібно. А ось саме на такі окремі сценарії важливо. Я не знаю, чому вони ось тут не зробили місце для зберігання цього USB dongle. Це дуже легко, дуже просто, і я просто не розумію, чому так. Тому що у мене дві миші, і щоб ви зрозуміли, один USB dongle я знайти не можу. Все ж таки за кілька років я десь його засуну. Скоріше всього, десь він лежить в мене вдома в якихось тумбочках, а де, я не знаю. Тому ось це, ну, це прям важливо. Давайте я вам ближче покажу, як це все. Ну, от. Відповідно, тут, хоч і немає пам'яті на три пристрої, але ви можете через USB dongle під'єднатися до одного комп'ютера, по Bluetooth, наприклад, до іншого, і перемикатися між ними. Ось там зелений і синій. Синій – це Bluetooth, відповідно, зелений – це через USB dongle під'єднання. Тобто теж можна до двох комп'ютерів під'єднувати. Ось така мишка. Бувають вони там різних кольорів. На це не звертайте увагу, це мені діти помалювали, я намагався стерти, але так воно і не стерлося. На цьому, в принципі, все по висновкам. Ну, цю ми відкладаємо в сторону. По мишам. На сьогоднішній момент, я, до речі, здивований, в продажі ще існують 2S і третя. Між ними, відповідно, обов'язково обирайте третю, тому що при майже однаковій ціні тут дуже важливо колесо.
А відповідно між 3 і 3S тут вже думайте, тому що різниця не така велика, плюс 1000 гривень, ще й USB dongle не буде, треба буде ще доплатити. Відповідно, шукайте, дивіться. На цьому, в принципі, все. Кому цікаво, що можу зробити огляд на ось таку клавіатуру, ставте лайки, якщо цікаво. Зроблю це також Logitech клавіатура, та, що йшла в комплекті з мишами Masters. От. На цьому все. Не забудьте поставити лайк і всім до побачення.